Ласкаво просимо на 29-й урок. Ми наближаємося до кінця нашої спільної подорожі. Сьогодні особливий ми розмірковуємо над тим, скільки ви навчилися та як далеко ви зайшли. Лише за 30 днів ви перетворилися з нервового новачка в людину, яка може впевнено справлятися з щоденним життям. Давайте відсвяткуємо ваш прогрес. Подорож Емми відображає вашу. Вона прийшла, почуваючись розгубленою та приголомшеною. Тепер вона з легкістю орієнтується у своєму новому місті, має друзів, впевнено справляється з роботою та справді почувається як вдома. Це сила підготовки та практики. Ви досягаєте такої ж трансформації. Давайте вивчимо фрази для розмови про ваш прогрес і зростання. Я тут уже місяць.
Sunt aici de o lună acum. Sunt aici de o lună acum.
Ваша черга. Я тут уже місяць.
Sunt aici de o lună acum.
Я дуже покращився.
M-am îmbunătățit atât de mult. M-am îmbunătățit atât de mult.
Ваша черга. Я дуже покращився.
M-am îmbunătățit atât de mult.
Я пишаюся своїм прогресом.
Sunt mândru de progresul meu. Sunt mândru de progresul meu.
Ваша черга. Я пишаюся своїм прогресом.
Sunt mândru de progresul meu.
Зараз усе набагато легше.
Lucrurile sunt mult mai ușoare acum. Lucrurile sunt mult mai ușoare acum.
Ваша черга. Зараз усе набагато легше.
Lucrurile sunt mult mai ușoare acum.
Давайте вивчимо фрази для порівняння того, як усе було раніше з тим, як воно є зараз. Коли я тільки приїхав, все було важко.
Când am ajuns prima dată, totul a fost dificil. Când am ajuns prima dată, totul a fost dificil.
Ваша черга. Коли я тільки приїхав, все було важко.
Când am ajuns prima dată, totul a fost dificil.
Раніше я боровся з простими речами.
Obișnuiam să mă lupt cu lucruri simple. Obișnuiam să mă lupt cu lucruri simple.
Ваша черга. Раніше я боровся з простими речами.
Obișnuiam să mă lupt cu lucruri simple.
Тепер мені легко все робити.
Acum pot face lucrurile cu ușurință. Acum pot face lucrurile cu ușurință.
Ваша черга.
Тепер мені легко все робити.
Acum pot face lucrurile cu ușurință.
Тепер я набагато впевненіший.
Sunt mult mai încrezător acum. Sunt mult mai încrezător acum.
Ваша черга.
Тепер я набагато впевненіший.
Sunt mult mai încrezător acum.
Давайте вивчимо фрази для відзначення ваших конкретних досягнень.
Я можу самостійно орієнтуватися в місті.
Pot naviga singur prin oraș. Pot naviga singur prin oraș.
Ваша черга.
Я можу самостійно орієнтуватися в місті.
Pot naviga singur prin oraș.
Я знайшов хороших друзів.
Mi-am făcut niște prieteni buni. Mi-am făcut niște prieteni buni.
Ваша черга.
Я знайшов хороших друзів.
Mi-am făcut niște prieteni buni.
Я можу впоратися з робочими розмовами.
Pot gestiona conversațiile de serviciu. Pot gestiona conversațiile de serviciu.
Ваша черга.
Я можу впоратися з робочими розмовами.
Pot gestiona conversațiile de serviciu.
Я починаю почуватися тут як вдома.
Încep să mă simt ca acasă aici. Încep să mă simt ca acasă aici.
Ваша черга.
Я починаю почуватися тут як вдома.
Încep să mă simt ca acasă aici.
А тепер давайте вивчимо фрази для вираження подяки людям, які вам допомогли.
Дякуємо за вашу допомогу.
Vă mulțumesc pentru tot ajutorul dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru tot ajutorul dumneavoastră.
Ваша черга.
Дякуємо за вашу допомогу.
Vă mulțumesc pentru tot ajutorul dumneavoastră.
Я б не зміг цього зробити без вас.
Nu aș fi putut face asta fără tine. Nu aș fi putut face asta fără tine.
Ваша черга.
Я б не зміг цього зробити без вас.
Nu aș fi putut face asta fără tine.
Я дуже ціную все, що ви зробили.
Apreciez cu adevărat tot ce ai făcut. Apreciez cu adevărat tot ce ai făcut.
Ваша черга.
Я дуже ціную все, що ви зробили.
Apreciez cu adevărat tot ce ai făcut.
Ви зробили таку різницю.
Ai făcut o asemenea diferență. Ai făcut o asemenea diferență.
Ваша черга.
Ви зробили таку різницю.
Ai făcut o asemenea diferență.
Давайте дізнаємося більше способів виразити глибоку вдячність і вдячність.
Я дуже вдячний за ваше терпіння.
Sunt atât de recunoscător pentru răbdarea ta. Sunt atât de recunoscător pentru răbdarea ta.
Ваша черга.
Я дуже вдячний за ваше терпіння.
Sunt atât de recunoscător pentru răbdarea ta.
Ви були такими добрими до мене.
Ai fost atât de amabil cu mine. Ai fost atât de amabil cu mine.
Ваша черга.
Ви були такими добрими до мене.
Ai fost atât de amabil cu mine.
Мені пощастило познайомитися з вами.
Am avut noroc să te cunosc. Am avut noroc să te cunosc.
Ваша черга.
Мені пощастило познайомитися з вами.
Am avut noroc să te cunosc.
Я не забуду твоєї доброти.
Nu voi uita bunătatea ta. Nu voi uita bunătatea ta.
Ваша черга.
Я не забуду твоєї доброти.
Nu voi uita bunătatea ta.
Давайте вивчимо фрази для вираження вашої зростаючої впевненості та оптимізму.
Я в захваті від майбутнього.
Sunt entuziasmat de viitor. Sunt entuziasmat de viitor.
Ваша черга.
Я в захваті від майбутнього.
Sunt entuziasmat de viitor.
Я готовий до нових викликів.
Sunt pregătit pentru noi provocări. Sunt pregătit pentru noi provocări.
Ваша черга.
Я готовий до нових викликів.
Sunt pregătit pentru noi provocări.
Переїзд сюди був хорошим рішенням.
Mutarea aici a fost o decizie bună. Mutarea aici a fost o decizie bună.
Ваша черга. Переїзд сюди був хорошим рішенням.
Mutarea aici a fost o decizie bună.
Я відчуваю, що зараз належу тут.
Simt că aparțin aici acum. Simt că aparțin aici acum.
Ваша черга. Я відчуваю, що зараз належу тут.
Simt că aparțin aici acum.
Давайте вивчимо фрази для обміну порадами з майбутніми новачками на основі вашого досвіду.
Не здавайтеся, стає легше.
Nu renunța. Devine mai ușor. Nu renunța. Devine mai ușor.
Ваша черга. Не здавайтеся, стає легше.
Nu renunța. Devine mai ușor.
Будьте терплячі до себе.
Ai răbdare cu tine însuți. Ai răbdare cu tine însuți.
Ваша черга. Будьте терплячі до себе.
Ai răbdare cu tine însuți.
Не бійтеся просити про допомогу.
Nu-ți fie frică să ceri ajutor. Nu-ți fie frică să ceri ajutor.
Ваша черга. Не бійтеся просити про допомогу.
Nu-ți fie frică să ceri ajutor.
Потрібен час, щоб пристосуватися.
Este nevoie de timp pentru a se adapta. Este nevoie de timp pentru a se adapta.
Ваша черга. Потрібен час, щоб пристосуватися.
Este nevoie de timp pentru a se adapta.
А тепер давайте потренуємося обдумувати вашу подорож із другом, який вас підтримує. Ваш друг запитує, як пройшов ваш перший місяць. Чесно розкажіть про свою подорож.
Ваша черга.
Скажіть. Я тут уже місяць. Sunt aici de o lună acum.
Ваша черга. Скажіть, я дуже покращився.
M-am îmbunătățit atât de mult.
Ваш друг запитує, як це було спочатку.
Ваша черга. Скажіть, коли я тільки приїхав, все було важко?
Când am ajuns prima dată, totul a fost dificil.
Ваша черга. Скажи: раніше мені було важко з простими речами.
Obișnuiam să mă lupt cu lucruri simple.
Вони вражені вашим прогресом. Визнайте, як все змінилося.
Ваша черга. Скажіть: тепер я можу робити все легко.
Acum pot face lucrurile cu ușurință.
Ваша черга. Скажіть: тепер я набагато впевненіший.
Sunt mult mai încrezător acum.
Вони запитують, чим ти найбільше пишаєшся.
Ваша черга. Скажіть: я можу самостійно орієнтуватися в місті.
Pot naviga singur prin oraș.
Ваша черга. Скажи: я знайшов хороших друзів.
Mi-am făcut niște prieteni buni.
Ваша черга. Скажіть: я можу впоратися з робочими розмовами.
Pot gestiona conversațiile de serviciu.
Ваш друг згадав, що вони допомогли вам, коли ви вперше приїхали. Висловити подяку.
Ваша черга. Скажіть: дякую за вашу допомогу.
Vă mulțumesc pentru tot ajutorul dumneavoastră.
Ваша черга. Скажи: я б не зміг цього зробити без тебе.
Nu aș fi putut face asta fără tine.
Ваша черга. Скажіть: ви зробили таку різницю.
Ai făcut o asemenea diferență.
Вони раді, що допомогли. Висловіть глибшу вдячність.
Ваша черга. Скажіть: я дуже вдячний за ваше терпіння.
Sunt atât de recunoscător pentru răbdarea ta.
Ваша черга. Скажи: ти був такий добрий до мене.
Ai fost atât de amabil cu mine.
Ваша черга. Скажи: мені пощастило зустріти тебе.
Am avut noroc să te cunosc.
Вони запитують, як ти ставишся до свого рішення переїхати сюди.
Ваша черга. Скажіть: переїзд сюди був хорошим рішенням.
Mutarea aici a fost o decizie bună.
Ваша черга. Скажи: я починаю почуватися тут як удома.
Încep să mă simt ca acasă aici.
Ваша черга. Скажи: я відчуваю, що зараз належу тут.
Simt că aparțin aici acum.
Вони запитують, як ви ставитесь до майбутнього тут.
Ваша черга. Скажіть: я в захваті від майбутнього.
Sunt entuziasmat de viitor.
Ваша черга. Скажіть: я готовий до нових викликів.
Sunt pregătit pentru noi provocări.
Давайте розглянемо найсильніші фрази для роздумів і подяки.
Ваша черга. Скажіть: я дуже покращився.
M-am îmbunătățit atât de mult.
Ваша черга. Скажіть: я пишаюся своїм прогресом.
Sunt mândru de progresul meu.
Ваша черга. Скажіть: дякую за вашу допомогу.
Vă mulțumesc pentru tot ajutorul dumneavoastră.
Ваша черга. Скажи: я б не зміг цього зробити без тебе.
Nu aș fi putut face asta fără tine.
Ваша черга. Скажи: я починаю почуватися тут як удома.
Încep să mă simt ca acasă aici.
Ваша черга. Скажіть: я в захваті від майбутнього.
Sunt entuziasmat de viitor.
Красиво! Ви навчилися розмірковувати про свій шлях, висловлювати вдячність, відзначати досягнення та з упевненістю дивитися вперед. Ви можете розповісти про свій прогрес, подякувати тим, хто вам допоміг визнати свій розвиток і надихнути майбутніх новачків. Ви пройшли так далеко від нервового прибуття до впевненого інтегрованого члена вашої нової спільноти. Далі. Останній інтеграційний виклик, який поєднує в собі все, що ви навчилися.